Ласкаво просимо у клуб 700. джулі, баслер була типовою мамою блондинкою на всіх заходах. Подруги навіть дали їй прізвисько, радісна джулі, але всередині в неї було сумно та важко настільки, що іноді вона поводила пошуковику, як покінчити життям. Авторка, дружина, мама та місіонерка Джулі Баслер виросла у люблячій християнській родині. Коли її мама померла від раку, у сім'ї не знали, як поратися зі скорботою, і тому усе пустили плином. Але потім стало лише гірше. Я думала про те, як мені померти. У своїй книзі Скорбота та радість Джулі ділиться своєю історією про те, як боролася з депресією і як Бог допоміг їй знайти надію. Джулі Баслер сьогодні з нами. Я дуже вдячна тобі, що ти прийшла. Дякую, що запросила. Маєш чудовий вигляд. Мені подобається твій костюм. Він прекрасний. Поговоримо про твою історію. Твоя мама померла від раку, коли ти була ще маленькою, а потім ти втратила батька, бо він вчинив самогубство. Це б вразило будь-кого Як тобі вдалося впоратися з усім цим. У тому й проблема. Я не знала, як впоратися. Я росла у сім'ї, у якій не говорили про емоції та скорботу. І я нічого не знала про те, що Біблія говорить про страждання. Я намагалася засунути емоції подалі і робила вигляд, що усе добре. Так чинить більшість з нас. У своїй книзі ти говориш про депресію, а вона не завжди виглядає так, як ми уявляємо. Деякі цілими днями плачуть у ліжку. Ти ж можеш функціонувати на нормальному рівні і при цьому перебувати у глибокій депресії. Саме так було і з тобою. Розкажи, будь ласка, про це детальніше. Люди, особливо у церкві, вважають, що християнин завжди має бути радісним. Так ми маємо бути людьми радості. У нас є радість у Господі. Коли Дух всередині тебе він дає плід радості, але ми не повинні бути завжди радісними. Часто саме у скорботі ми отримуємо радість від Господа. Люди починають бачити, що у Христі є надія. Я намагаюся змінити розуміння психічних розладів, тому що у церкві є безліч людей, які мають величезні проблеми. Актуальна статистика говорить, що кожен п'ятий дорослий у США страждає на психічні розлади. Подивіться на свою церкву. Якщо там багато людей, то знайте, не ви одна страждаєте. Так повернімося до твоєї історії. На початку 2010-го ви з чоловіком переїхали до Туреччини як місіонери здавалося, що ви насолоджувалися життям. У вас була сім'я, діти. Але водночас ти думала про самогубство. Розкажи, як це було. Проблема в тому, що я не розібралася зі старою травмою, тому що не знала як. Я не знала, що для цього є ресурси. Я не знала, що про це говорить Біблія. Я думала, що це просто проблема з вірою і намагалася усе забути. І навіть мій люблячий чоловік не розумів, що відбувається. Ми були у Туреччині, благовістили. Вдавати, що все добре, можна лише певний час. Але незабаром я не змогла більше прикидатися. Скажи, будь ласка. Коли ти розповіла про те, що у тебе були думки про самогубство, Моя свекруха приїхала провідати нас у Туреччину. Ми були раді побачити її і хотіли, щоб вона познайомилася з турками, бо це дивовижні люди. Пам'ятаю, як вона була з нашими дітьми. Вони були в захваті від її приїзду. А я подумала, я нічого не відчуваю. Часто оніміння може бути симптомом травми. І тоді до мене прийшла ще одна думка. Я не могла контролювати її. Зараз я знаю, що можна контролювати свої реакції та думки, а тоді не знала. Я подумала так. Зараз гарний момент, щоб покінчити життям, тому що вона тут і зможе допомогти чоловікові, дітям і моєму тілу повернутися додому в оклахому. Це стало дзвіночком. І Я зрозуміла, що якщо не звернуся по допомогу, не зможу вижити. І ти звернулася, ти пішла до лікаря. Ви повернулися до США, а потім твоя депресія посилилася. що ж сталося? Ми були сім'єю місіонерів, на яких люди дивляться, як наприклад, і тим самим ненавмисне, ставлять людей на п'єдестал, ніби у них немає страждання чи проблем. Але це неправильно. Усі ми люди. Ми живемо у фізичних тілах. Нам потрібна допомога. Я так соромилася своїх проблем, що думала, що мені більше немає місця в служінні, що я не потрібна богові. Цей сором призвів до того, що я упала ще нижче. Я думала, що в моєму житті немає мети. Що стало каталізатором справжніх змін у боротьбі з депресією? Це був довгий шлях. Мені довелося зрозуміти, що медицина і ліки це хороші дари. Амінь Ліки можуть допомогти стабілізувати мозок, а терапія може допомогти побачити неправильний шаблон. але нічого не змінює розум, так як Слово Боже. Ісус завжди несе надію. Коли я почала лікування, я помітила зміни. Але по-справжньому я змінилася лише коли почала щодня шукати Господа в Його слові. Бог підтримував мене у всьому, він допомагав мені. можеш розповісти про стигму? Багато християн бояться приймати антидепресанти та препарати проти тривоги, а тобі вони допомогли. Багато хто боїться визнати, що потребує допомоги. Проте як ти сказала, ліки у парі зі словом Божим можуть принести справжні зміни. Можеш розповісти про це детальніше? розкажи, будь ласка, як ти впоралася з цим? У четвертій книзі «Царств» є історія, яка мені дуже допомогла. Я не знала, у що вірила і соромилася приймати ліки. У тій історії єзикія дізнається, що у нього хвороба. Ісая каже йому: ти не виживеш, ти помреш. І тоді є волає до Бога. Господь каже, язикії, я почув твої молитви, побачив твої сльози, і я стілю тебе. А потім сталося щось цікаве. Ісая каже, щоб взяли пласт смокв і поклали на нарив язикії у ті часи. Вважалося, що смокви мають лікувальні властивості. І язикія одужав. Я подумала, хто ж це зробив? Бог чи смокви? Бог сказав, «Я стілю тебе. Я зрозуміла, що ми не можемо виключати роль смок в цьому стіленні, але все, що ми використовуємо, бере свою силу від цілителя. Амінь, це чудово. Ти завжди говорила, що у нашого болю є мета. Ти знаєш, я теж так думаю. Розкажи, будь ласка, як Дух Святий відкрив це тобі. Ми кілька років провели вдома. Я казала чоловікові, що нікому не розповім про свої проблеми, але ми знаємо, що буває, коли говоримо таке Богу. Одного разу у комітеті планування у нашій невеличкій церкві в Оклахомі ми говорили про те, що жінки мають ділитися своїми історіями. Це було під час ковіду. Усі наші заходи відбувалися онлайн. Я знала, що буду серед тих, хто має поділитися своєю історією, але опиралася, чинила опір. Я зрозуміла, що це бунт проти Бога, і зрештою здалася. Я сказала добре, я думала, що це буде лише один раз. Та після того, як я розповіла свою історію, я отримала безліч повідомлень. Це були повідомлення від дружин, пасторів інших людей. Вони писали: Я теж моя проблема дозволила їм розповісти про свої труднощі, але при усьому цьому я завжди вказувала на надію. І Я побачила, що поділившись своєю історією, я спрямувала людей до Христа. Так, Останнє запитання: що б ти порадила тим, у кого є проблеми з тривожністю, депресією, і вони почуваються на межі? Це нормально, якщо ви звернетеся по допомогу. Нехай моя історія стане для цього дозволом. Не забувайте, що у слабкості є краса. Згадайте жало у плоті Павла. А він зрозумів, що через нашу слабкість сила Божа відкривається світу. Ми не повинні соромитися нашої слабкості, навпаки, хвалитися нею, покладаючись на Божу благодать. Дякую, Джулі, дорогі глядачі. Я хочу, щоб ви знали, що Джулі детальніше розповіла про свої переживання у своїй новій книзі Скорбота та радість, пробиваючись через темряву психічних розладів. Раджу вам прочитати її. Дякую, що так відкрито говориш про це. А я вірю, що твоя історія приводить людей до під. Ніжі Христа. Дякую. Дякую тобі. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток. Відкрити суперкнигу дитині. Роб відчував вигорання. Він був чинним пастором. Стрес впливав на нього та його родину. Зрештою, роб опинився на дні. Але одного разу він відкрив 22-й псалом у своїй біблії і відчув, що Бог веде його абсолютно в іншому напрямку я був пастором церкви і знав, що сказав би самому собі, якби сидів у себе в офісі. Я знав вірші з Біблії, які процитував би собі. Я знав поради, які б дав. я знаю слова підбадьорення, які могли б допомогти. але нічого з цього не діяло. Це був один з найскладніших періодів, з якими я тільки стикався. Я був тим, хто дбав і наставляв кілька сотень людей. Я знав, як треба це робити. При цьому всередині в мене все розвалювалося на частини. Іноді я не знав, чи зможу піднятися з ліжка. Наше життя почало руйнуватися. Було таке відчуття, немов на нас накотилася одна хвиля, а потім інша. Померла сестра Джен. За два тижні несподівано померла бабуся. Мій дідусь, який був мені як другий батько, також несподівано помер. І мої стосунки з Джен ставали все більше і більш напруженими через те, що відбувалося навколо. Кожен день здавався поганим, і усі події здавалися жахливими. Ми продовжували займатися справами замість того, щоб розібратися з тим, що відбувалося з нашою родиною. Ми очікували, що станемо рятівниками. Самі все виправимо, зробимо краще, утримав всі сльози і переконаємо всіх, що все буде добре. Але як би ми не старалися, у нас нічого не виходило. багато хто говорив мені одного разу. Бог використає це. Бог використає ваш біль заради інших пам'ятаю, як думала, скільки ще мені доведеться проходити через це. Люди дзвонили робу і говорили: я не знаю, як жити, куди йти. я упав на дно. я пожинав урожай розрухи. Тому що в мене не було основи. я прикидався стільки, скільки міг. І пам'ятаю, як ліг і закричав Богові я не можу виправити це? Все всередині мене розвалюється на частини і нічого не працює. Я не можу нічого зробити. І тоді я почув у серці, і в дусі ти не можеш, а я можу? І ще він сказав. але чи дозволиш ти мені? Чи дозволиш ти мені бути скелею? Чи припиниш? Намагатися сам стати скелею. Я відкрив біблію і натрапив на один із моїх улюблених фрагментів псалом 22, Перше, що там сказано: Господь, пастир мій, я в недостатку не буду. Я сфокусувався на цій фразі і зрозумів, що не буду жити в недостатку, тому що в мене є все. Я зрозумів, що живу без нестачі, тому що мій пастир зі мною. Я сказав Господу тієї ночі. Будь моїм пастерем. Ти проведеш мене через цю темну долину, тому що я не можу зробити цього сам. Наступного ранку я сказав Джен Я розмовляв з одним пастором, і він запросив нас на ретрит для одружених. Ти поїдеш зі мною? На щастя, вона сказала: Так, поїду. Це стало нашим наступним етапом шляху, адже саме тоді ми зробили пріоритетом наше зцілення коли я припинив намагатися пробитися через те, чим ми зіштовхнулися, і почав усвідомлювати, що прохожу через це з ісусом, усе змінилося. Тепер у мене була надія. одного разу нам стало нудно, і ми вирішили відвідати ферму. Коли ми гуляли там, я сперечався з Богом. Він говорив мені: ось де ти будеш. Твоє служіння буде на фермі. Коли ми повернулися додому, і я сказав дружині, нам потрібно поговорити. Я хочу сказати тобі дещо. Нам потрібно продати все і переїхати на ферму. вона подивилася мені в очі і сказала. Добре, Ми виставили будинок на продаж під час пандемії. він продався вже за три дні. але нам не вистачало понад 100 тисяч доларів для купівлі ферми. Я нічого не міг вдіяти, не знав де знайти такі гроші. Тільки бог міг це зробити. Ми помолилися і вирішили, що спробуємо позичити. Я поговорив з одним чоловіком. і наступного дня він сказав: Я помолився і вирішив не давати грошей в борг але бог поклав на серце пожертвувати їх за два дні. В нас були всі необхідні кошти, щоб переїхати на ту ферму. Ми живемо в маленькому куточку раю, який називається сімейна ферма відновлення. на цій фермі. Ми боремося за ваш спокій. Спокій означає, що Бог наповнює вас усвідомленням того, що ми його діти, Ось і все спокій доступний кожній людині, тому що Бог створив його як дар для всіх. Бог унікальний. Він творче підходить до цього питання. і для кожного спокій виглядає інакше. Частина нашого завдання зрозуміти, який Божий ритм спокою для мене і як мені застосувати його в житті. Усе починається з того, що вранці ми присвячуємо День Господу, кажучи, який мій наступний крок? Що ти хочеш, щоб я зробилася, Сьогодні краса подорожі відновлення криється в тому, що вона ніколи не закінчується. Коли ми усвідомлюємо, що Бог обіцяє нам життя без нестачі, бо ми маємо пастиря, ми знаходимо радість на цьому шляху, бо знаємо, що цей шлях ми проходимо разом з ним. сподіваюся, ця історія торкнулася вас. Часто наше життя наповнене тим, що ми постійно крутимося в служінні, випускаючи з поля зору свою потребу в спокої, в бозі. Ми пройшли пандемію ковіду. у світі безліч проблем. Катастрофи, війни, політична боротьба. Усі ми втомлюємося від цього. Що робити з цим? Чи можемо ми дозволити вигоранню і тривогам укорінитися в наших душах. Або ми думаємо, що рішення криється в тому, щоб працювати старанніше, робити більше? Це не відповідь. повернімося до 22-го псалма. Він на пасовиськах зелених оселить мене. Перший вірш. Господь, пастир мій, тому. В недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене. як можна змусити овець лягти тільки коли вони виснажені. Бог чітко показав мені це. Якось я пішов на довгу прогулянку з собакою Дейзі. Зазвичай ми гуляємо лише по району. Їй це подобається. Вона робить свої справи, і ми йдемо додому. Однак тоді я вирішив прогулятися подалі. І коли ми повернулися додому, і Дейзі побачила траву на подвір'ї, то лягла і не хотіла вставати. Вона була виснажена. Вона, немов говорила: що ти наробив? Вона лежала на траві. якщо ви виснажені, лягайте». Це нормально. Бог закликає до цього. Коли приходить виснаження, ви усвідомлюєте, що більше не можете нічого робити. Дейзі дивилася на мене. А ви дивитеся на Бога? Він є вашим джерелом, забезпечувачем. Чи ви намагаєтеся зробити все самі? Чи ви, як роб, кажете, я здаюся? Я більше не можу? Я віддаю все це тобі. Друга частина вірша говорить, на тиху воду мене запровадить. Багато років тому в Манілі я був абсолютно виснажений. Я прочитав вірш із 22-го псалма: на тиху воду мене запровадить, і почув, як Дух Святий сказав мені: Гордоне я можу привести тебе до вод тихих, але не можу змусити тебе пити. Хіба це не дивовижно? Не можна змусити овець пити. Ви можете виснажити їх, змусити лягти на злачних пасовиськах, але не пити приділіть час, щоб прийняти воду Господа. Випийте від Його Духа Святого, читайте його слово, приймайте причастя без нього. Ви не можете робити нічого, а з ним ви можете зробити все. Він поведе і направить вас. Робу довелося продати все і купити ферму. У цьому він знайшов спокій для своєї душі. Мир. Який дає життя на фермі у сільській місцевості якщо ви втомилися від життя в місті? Знайдіть сад, парк проведіть час там, послухайте, як вітер шелестить листям. поспілкуйтеся зі своїм спасителем. дозвольте йому прийти і відновити вашу душу. У цьому вся суть. Ви повинні зрозуміти, що він, ваш пастир, і ви ні в чому не матимете потреби. Він водить вас на злачні пасовиська та до тихих вод. Його мета відновити вашу душу. Хіба це не чудово? Він хоче допомогти вам і бути для вас усім, у всьому вашим Спасителем. Сьогодні ви можете визнати його, і він задовольнить ваші потреби. Проголосіть це, якою б не була ваша потреба, скажіть, я не зобов'язаний працювати над цим. Бог забезпечить мене цим даром. Якщо ви виснажені, відпочиньте на злачних пасовисках, знайдіть місце, де ваша душа відновиться. Найважливіше пийте його воду. Пийте тиху воду. Нехай ця вода від нього проникне у вашу душу і стане живою рікою. З ваших нутрищів потечуть річки живої води. Ви можете отримати все це сьогодні. У світі багато смутку. Лише добра звістка може зігріти серця, повернути надію та змінити журбу на радість. Ми несемо звістку про Божу любов тим, хто її найбільше потребує. Долучайся до проповіді Євангелія. Підтримай Сібін Еммануїл. У нас є трохи часу для листів. Готовий? Думаю, так ти завжди готовий. Ти теж можеш відповідати? Ні, ти завжди готовий. Отже, запитання від Міри. вона пише: мені кажуть, що я не повинна грати у біблійну рулетку, бо це може призвести до катастрофи. я вірю, що коли прошу дух відкрити мені істину таким чином, то отримую чудові відповіді. Я помиляюся. Я не знаю, що саме ви маєте на увазі під біблійною рулеткою. якщо ви відкриваєте біблію випадковим чином або кидаєте Біблію на стіл і дивитеся на якому місці вона відкриється, а потім використовуєте вірш, що відкрився, то таким не варто займатися. Біблія – не гадальна дошка. Це не можна назвати біблійним методом. Коли ви читаєте Біблію незалежно від того, випадковим чином чи послідовно, ви читаєте слово Боже. Воно принесе вам користь. Ви не помилитеся, читаючи Біблію. вам потрібно ось про що замислитися. знайдіть тихе місце вдома або в парку, де ви змогли б побути. Наодинці з Богом Будьте в спокої перед Ним. Скажіть, Господь, у мене є така то проблема, мені потрібно прийняти рішення. Ти знаєш, що відбувається в моєму житті? Мені потрібна твоя допомога. Віддайте свій шлях Господу і Він направить вас. Його слово буде світильником вашим ногам, світлом на вашому шляху. Попросіть його, Господи, дай мені вірш, дай мені відповідь через Твоє слово, щоб я знала, що це від Тебе, а не моя уява. Дай мені слово А потім помовчіть. Нехай він проговорить до вас. Вірте в те, що Він відповість вам. Він дасть вам вірш. Відповість вам, ви прочитаєте його в Біблії, Ви отримаєте відповідь зі слова. Ця практика допоможе вам знайти водійство в житті. А закінчимо ми з віршами з 22-го псалма. Коли я піду навіть у тіні смертній, не боятимусь зла, бо ти зі мною нехай Ісус буде сьогодні з вами.